Вітаю, колеги! Мені дуже приємно, що ви передплачуєте і користуєтесь системою «Експертус охорона праці». Дякую за довіру. Радий повідомити, що система перейшла на оновлену платформу. Що це означає для вас? Ви матимете все, до чого звикли раніше: базу консультацій, нормативні документи, зразки та шаблони документів, сервіси та довідники. Залишається і чат з вашим персональним консультантом. Оновлення в першу чергу стосується інтерфейсу. Він став зручніше, яскравіше, сучасніше. Також ми багато працювали над покращенням пошуку, додали фільтри та інструменти сортування. Сподіваємось, вам буде ще зручніше знайти те, що треба. Ми, команда Експертусу, маємо ще багато ідей щодо розвитку системи «Експертус охорона праці». І вже працюємо над ними. Система, як живий організм, продовжує розвиватися. Залишайтеся з нами і запрошуємо оцінити оновлення вже зараз.